Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні хочу вам показати огляд секатора ножниці Due Buoi, Два Бугаї італійського і фірми. Ось, багато виноградарів вже такі мають, а я тільки но такий придбав. Зараз я встановлю камеру. Ось. Так. Так буде. Взяти його в руку. Ось так він виглядає в руці. Зараз зніму рукавичку. Ось. Такий його вигляд. Ця частина, бачите, ось лезо рівно з цим ховається. Це для проріджування грон винограду, видалення гнилих ягід, зелених пагонів. Він в основному треба ціле літо. Ціле літо він треба, осінню він вже не треба. У мене такого ніколи такого не було, вже є. Тут, бачите, логотип цієї фірми. Ось. Ось, бачите, два бугаї, два воли. Зимою він дешевший, я вирішив літа не чекати і його придбав. Ось, бачите, в руку він якраз входить. Його довжина. По накладній він має, бачите, ось тримає добре, 18,8. По накладній, як його рекламує фірма, він 17,5 має. Ось, бачите, 17,5 см. А насправді він набагато довший. Якраз таки, як потрібно в руку, незначний. Дивіться, цим він підлізе під цього, ну, під будь-яку ягоду, гарненько зайде. Далі, тут його дивимося, ширина. В цьому місці його ширина 4,8 десь так. 4,9, 4,8. Ширина, довжина самих цих. Ну, десь 4,7. 4,7 приблизно має він.
Від того до цього місця 13,5, бачите, 13,5 має звідси ось сюди 13,5. Він не зовсім такий вже й малий. Повністю розкрите ось має 10. Якщо взяти штангенциркуль, то саме лезо має десь 2,2, 2,3 отак має. А якщо два леза, відразу два леза, то вони мають 4,5-4,6 мм. В цьому місці він має 14,5. Тут самий кінчик в самому тоншому місці має 3,5. Бо так його по фотографіях скрізь в інтернеті толком не можна роздивитися. Як що він до чого, який він вигляд має. Просто є його фотографія і все. Самі оці не видно, які. От бачите, ми вже з вами знаємо, і я знаю, і ви, що то є 4,6. А видавалось, що вони є товстіші, отак, ну, товстіші в цьому місці. В цьому місці. Так. Ще можу показати ось тут, яка є товщина. Тут його товщина 5,5. 5,5 ось тут. Сама ручка скільки має. Ось сама ручка має 15 мм. По висоті ручка має 11 і чуть-чуть. Тут майже 11,8. Як де? Так його толком не видно. Ну, тут є заклепка, бачите, заклепаний. Сама оця частина заходить сюди аж до пружини. Аж з пружиною зв'язано. І це ось так воно приклепано, що доволі таки міцна річ. Зараз я візьму гілку винограду і спробуємо, як то воно буде. Гілка винограду 6,5. Він з нею, ну, минулорічна, він з нею гарненько справляється, бачите, ось. Він бумагу ріже, папір легенько. Ось, бачите. То для зелених операцій, то він взагалі буде супер. От якось так, товариство. Приніс гілку десь на 10, він максимум має 10 різати. Ось. Навіть бере 10, бачите? О. Навіть бере десяточку він.
Бачите, десятка. Ось, 10. Так що бере він навіть десятку. Він по характеристиках так і має брати десятку. 10 має брати. Бачите, звичайними ножницями, ось звичайні ножниці. Тут ручки і о, бачите, не можна його порізати. Він же бере. Бо тут ручки, в руку багато, а леза самого мало. Ще я, може, вам лезо не показав, скільки має. Зараз покажу, бо не пам'ятаю, чи я показував, чи ні. Саме лезо має, ну, 5. 5 має до цього місця, 5 має. От таке воно. Ну все, я про цей секатор вам все, друзі, розповів. Ще хочу показати вам свій секатор, яким я далі буду ще поки що користуватися, бо його ж потрібно буде на осінь. Бачите, всі, о, бачите, я похитав, це не падає саме. Чому воно не падає? Бо тут болтик з пружинами і тут гаєчка. В цьому місці є різьба. Тому він закручується і тут гайкою фіксується, і він туго ходить. Ви самі собі можете зробити, як воно буде ходити. Поки що я цим секатором, зараз війна, грошей немає, буду користуватися цим. Це український секатор, у мене вже більше 20 років. Ось, має він 4,5. Нижня теж 4,5. 4,5 має ці штуки. От. Пружина, от, вона не випадає. Якщо би вона випала, ну він ріже взагалі безподобно. Там я цю частину я гостру, час від часу бруском. Дивіться, як він ріже гарненько. О. Справляється. Так що я його поки що не міняю. Мені нема сенсу його міняти. Він в мене працює. Ось з цією штукою, бачите, я вам розповів як. Затискаєте відкруткою, скільки можна, болтика іншого купляєте чи десь берете і гайкою зафіксуєте. Тоді вона вам ця штука не буде падати. Пружина в мене довго служить, я його постійно змащую в цьому місці. Так само і цього маленького буду змащувати. Постійно він в мене буде змащений. Ну, зручний, скажу так, товариство, зручний дуже інструмент, дуже зручний. Давно такий хотів і вже він є. Ну, на цьому все, друзі. Нехай всім щастить. Робіть гарно і все у вас вийде. І перемоги нам всім над одвічним ворогом.